Тренувалися гасити автівки, евакуйовувати потерпілих та надавати домедичну допомогу. На Рівненщині навички з порятунку та гасіння пожеж відточували жінки. Добровільні команди «Вогнеборець» з'їхалися сюди з різних куточків України. Кореспондентка ТСН Анна Махно розповість про усе докладно.
Палає, димить і вибухає.
Повторна загроза!
Це жіночі добровільні пожежні команди тренуються діяти на випадок екстрених ситуацій.
У нас опік. Робимо бинтування. Втрата свідомості.
На полігоні аварійно-рятувального загону імітація ворожих прильотів. Рятувальниці надають допомогу пораненим.
Ви нас чуєте?
Інструктори ускладнюють завдання.
Чим можна транспортувати людину, якщо немає носілок?
Жінки реагують миттєво. Замість нож беруть ковдру, щоб на ній евакуювати людину.
Раз, два, три. Підняли.
Разом доправляють потерпілого до швидкої. Волонтер, який був в ролі пораненого без свідомості, уже з усмішкою. Каже, рятувальниці успішно проводили його до тями водою.
Мені вже було холодно, я почав труситися. Але нічого, для них перший раз, мені здається, непогано справились. Ну, принаймні, я не впав по дорозі, вже добре.
Кожну із ситуацій детально обговорюють
Молодці. Більш-менш це саме як для першого разу, це дуже гарно ви відпрацювали.
і діляться враженнями.
Найважче зорієнтуватись, тому що повітряна тривога повторно. Треба було зреагувати, подбати про власну безпеку, а також якимсь чином допомогти постраждалому.
Та це лише початок. Добровільні пожежниці із Рівненщини, Одещини, Чернігівщини та Запоріжжя далі рушають відпрацьовувати навички гасіння автівок.
Виклик, машина загорілася. Прибули, рятуємо.
Професійні рятувальники підказують, як найшвидше приборкати полум'я.
От таким способом заливати. Можемо з коліна працювати.
Я щойно була з рукавом і гасила пожежу. Після цього ми точно ще більше будемо поважати пожежно-рятувальну службу. Це важка праця.
Тренуються працювати не лише з пожежними рукавами, але й з вогнегасниками.
Має в собі як і воду, і пінозмішувач, і використовується для гасіння автомобілів.
Об'ємна, досить важка, але нам, рятувальникам, це вага не страшна.
Жіночі пожежні команди у своїх громадах, кажуть, створили, бо треба було замінити чоловіків.
Більша частина наших чоловіків, вони стали до війська. Так і так є досі.
Тож виїжджати планують на допомогу професійним вогнеборцям, насамперед у віддалені села.
Коли є на місці така хоча б невеличка пожежна бригада, яка може виїхати швидше, якусь першу допомогу надати, це рятує життя.